Друзі, доброго дня! І так, в Україні, починаючи з 2 вересня 2024 року, офіційно запускається програма, яка називається «Національний кешбек», яка дасть змогу громадянам України повертати 10% від вартості покупок вітчизняних товарів. За умовами програми, кожен покупець може отримати компенсацію від 2 до 3 тисяч гривень на місяць на власний соціальний рахунок. Кешбек нараховуватиметься лише на безготівкові покупки, які відображатимуться у фіскальному чеку. Для участі в програмі споживачам необхідно виконати наступні кроки. Перший крок: у банках, де вже є відкриті рахунки, наприклад, Приватбанк або Ощадбанк, надати дозвіл на передачу даних про транзакції з обраних карток при купівлі товарів у магазинах-учасниках програми. Це можна зробити як у банківському застосунку, так і безпосередньо звернувшись до відділення банку. Другий крок: в одному з банків-учасників програми оформити спеціальну картку для отримання кешбеку. Можна вибрати віртуальну картку, оформивши її у банківському мобільному застосунку вашого обраного банку, або фізичну карту, звернувшись безпосередньо до обраного вами банку. Третій крок: оновити мобільний застосунок «Дія» до найновішої версії та обрати послугу «Національний кешбек». У застосунку «Дія» вказати спеціальну картку, на яку щомісячно зараховуватиметься кешбек. Четвертий крок: здійснювати регулярно покупки товарів від українських виробників-учасників програми в магазинах-учасників, розраховуючись зареєстрованою банківською картою. Наразі до програми долучається понад 300 виробників, більше як 20 тисяч торгових точок, які разом пропонують понад 37 тисяч видів товару. Серед найбільших торгових мереж учасників це АТБ, Сільпо, Новус, Варус і Ашан. Кошти кешбеку можна буде використати для оплати комунальних послуг, медичних послуг, спортивних занять, квитків у кіно чи театри, рахунків у ресторанах, транспортних послуг, мобільного зв'язку або спрямувати на підтримку ЗСУ.